Бджола свариться з іншою. Знову ці люди відбирають від нас мед. Не переймайся, ми їх ще пожалимо. Чоловік. Сьогодні будемо займатися сексом по бджолиному. Ну а це як? Ти мене намазаєш медом і будеш облизувати? Ні. Ти підлетиш, відсосеш і полетиш далі. Бджоли не витрачають свій час на мух, пояснюючи, що мед краще гівна. Чому пасічник завжди веселий? Тому що в нього солодке життя. Чиновники проти корупції все одно, що бджоли проти меду. Бджола, яка вкусила алкоголіка, потім ще дві години розповідає йому про своє погане життя. П'ятачок. Здається, це неправильні бджоли, і вони роблять неправильний мід. Вінні-Пух. Чудак, це мухи.